Його вважали людиною норовливою і неприборканою. Могутній воїн, що успадкував батьківську статуру, його прихильність до лицарських ідеалів і до вирішення всіх питань силою, він став легендою ще за життя. В одних переказах він великий герой, а в інших – великий лиходій. І лише завдяки творам Вальтера Скотта добра слава Ричарда, котрий своєю відвагою заслужив прізвисько «Левине серце», живе й донині. Ричард був третім із чотирьох синів короля Англії Генріха Плантагенета і його дружини Елеонори Аквітанської. Він вважався спадкоємцем матері, і в 1172 році його проголосили герцогом Аквітанським. Довгі роки Ричард вів безупинні війни то з місцевими баронами, то проти свого батька в союзі з братами, то проти братів і проти короля Франції. І в 89 році він зійшов на престол. Новий король не затримався в Англії надовго. Він почав клопотати про організацію Третього хрестового походу. Похід очолили германський імператор Фрідріх Барбаросса, французький король Філіп Август і англійський король Річард Левине Серце. Фрідріх випадково загинув на шляху до Святої Землі, а Філіп та Ричард, заприсягшись один одному у дружбі, продовжили похід морем. Негода змусила їх провести зиму на Сицилії. Ця затримка позначилася на відношеннях двох монархів. Вони покинули Сицилію ворогами. Філіп вирушив до Сирії, а Ричард зробив ще зупинку на Кіпрі. Згідно з легендою, кілька його кораблів викинуло на берег, і імператор, що правив Кіпром, заволодів ними. В результаті короткої війни Ричард не тільки відстояв свій флот, але й став володарем острова. 12 травня 1191 року в Лімасолі було відсвятковане весілля Ричарда з Беренгарією Наварською. А 8 червня король уже змагався в лавах хрестоносців під стінами Аккона. Через місяць місто було взято. Найважча частина походу, повернення Єрусалиму, ще не починалась. Противник християн, єгипетський султан Саладін, не зміг вчасно виконати умови капітуляції Аккона. Ричард розлютився і наказав стратити більше 2000 мусульманських заручників. Незабаром король виступив на Аскалон на чолі великого війська хрестоносців. Саладін спробував перепинити йому дорогу. Поблизу Арзуфу відбулася жорстока битва, яка скінчилася перемогою християн. Ричард був у самій гущі битви і своєю мужністю сприяв її успіху. Під час відновлення укріплень взятого міста, як говорить легенда, король не тільки працював муляром сам, але й закликав інших воєначальників брати з нього приклад. Коли Леопольд, герцог австрійський, відмовився, Ричард з люттю викинув герцога з палатки і наказав ганьбити австрійський прапор.
Взимку 1192 року король оголосив похід на Єрусалим. Літописи розповідають, що коли під час цієї кампанії Ричард захворів, Саладін надіслав усе необхідне для лікування і тим самим врятував життя своєму найдостойнішому супротивникові. Незабаром до короля надійшла звістка про безлади в його володіннях. Ричард уклав перемир'я з Саладіном і вирушив до Англії. Майже всі шляхи на батьківщину були закриті. Європейські правителі не хотіли пропускати крізь свої володіння Ричарда, а герцог австрійський Леопольд відверто з ним ворогував. Король вирішив добиратися додому інкогніто. В селі під Веною Ричарда схопили і заточили в замок Дюренштейн люди герцога Леопольда. Потім герцог продав свого полоненого германському імператорові Генріху VI. В Англії впровадили нові податки, за Ричарда було внесено викуп, і король отримав свободу. У 1194 році Ричард висадився на англійському березі. Прихильники його молодшого брата Джона Безземельного не наважились продовжувати заколот і склали зброю. Поки Ричард поновлював свої права на острові, французький король Філіп захопив деякі з його володінь на континенті. Ричард спішно покинув Англію і останні 5 років життя провів у баталіях з Філіпом. Загинув король Англії від поранення випадковою стрілою. Народившись у неспокійні часи, Ричард Левине Серце був жорстокою і нетерпимою людиною, яка опікувалася особистою славою більше, аніж добробутом своїх володінь. В легендах же він уособлює ідеальний образ середньовічного рицаря, який здійснив безліч доблесних походів.